Вітаю, дітки! Для того, щоб розвозити людям пошту, поштарю потрібна службова машина. Тож давайте ми її зліпимо з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін чорного, блакитного, синього, білого кольорів і дощечка. Спочатку з синього пластиліну зробимо кузов. Зліплюємо ось такий прямокутник. Тепер з блакитного пластиліну ліпимо кузов. Робимо ось такий куб і тепер притискаємо і також ось так прищіплюємо одну частину, трошки її роблячи ось так кут. Тепер з чорного пластиліну робимо колеса. Скочуємо ось такі кульки і притискаємо. З однієї сторони два колеса і з іншої два колеса. І тепер з білого пластиліну робимо скло на кабіні водія, яке має прямокутну форму. І ось така поштова автівка у нас вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!